І ще один рік пройшов, а я і не похудала.
Тут багато хто не похудав.
І мільйон не заробила.
Багато хто мільйон не заробив.
Але добре, що зарплату виплатили, то хоч яйця на свята купила.
Та тепер яйця не прості, а золоті.
Так, то можна святкувати, пампухи, пляцки випікати.
В Пісочні всі господині мають свої кури, то ви там в Розвадові ніц не хочете робити.
А ще не знаю, що маю з президентською тисячею робити.
Ну, та що робити? Треба у мене дрова на рік купити.
Ну, а документи маєш?
Та які документи?
Ну, то про що говорити?
Зараз тобі Світлана дасть.
Щоб за якісь дрова потім штраф платити, та ні, не підходить.
Можна комуналку заплатити, можна військовим посилку відрядити.
Можна в церкві на тацю дати.
Можна.
Ви думали про то, ні?
Можна донат на армію дати і чисту совість мати.
Добре, подумаємо.
Так і зробіть.
А ще дуже переживаю за свою козу, бо що з нею робити, не знаю.
Ну, як ви переживаєте, я би вам перед тим, як до священника звернутися, я би вам порадив високопрофесійного психолога. Вона дасть раду любому питанню.
Ні, ну, перший психолог всіх часів і народів — це, звичайно, отець Володимир. Ми на то не претендуємо. Я так вчуся, погуляти вийшла. Ну, але кажіть, пані, що вас турбує?
Ну, та з козою в мене проблеми. Молока не дає.
Так.
Не їсть.
Так.
Не п'є. Похудала, на неї якась манія величі напала.
Ну, давайте подивлюсь на цю козу. Може, чимось і допоможу.
Закрийте свої ротики, якщо ваша ласка, тут правлю я, це моя казка. Я у дзеркала нічого не питаю, про те, хто я така, я і сама знаю. Я на троні, я в короні, я на троні, я в короні, ти на троні, ти в короні, ти на троні, ти в короні. О, подивіться, я казала, що з нею щось стало.
Пані, все добре. Це ж коза року. У неї все нівроку. Вона прекрасна з будь-якого боку. Правда, Струк, скажи? <laughs> Ти видиш файних дівчат.
А скільки коштує ваш лук?
Ой, шубка 10 штук від козла, бо я чемна була. Черевички п'ять від Масіка, бо попила з ним півасика. А найдорожча річ — це безцінна корона від козицького барона.
Більше, більше діла, діла, менше, менше слів. Можна всього досягнути, лиш би ти хотів. Не вистачає слів і не знайти такого знов. Ти знаєш, світом правлять гроші і любов. Більше, більше діла, діла, менше, менше слів. Можна всього досягнути, лиш би ти хотів. Не вистачає слів і не знайти такого знов. Ти знаєш, світом правлять гроші і любов.
З Різдвом Христовим, з Новим роком вас вітаємо і модних луків всім бажаємо, таких як козли нашої.
Так, щоби всі були в короні і як я завжди на троні. Хай вас Бог благословляє.
Христос ся рождає!